Бундестаг напередодні виніс вотум недовіри Олафу Шольцу. Про політичну ситуацію в Німеччині та прийдешні вибори нам розповів політолог-міжнародник, старший аналітик Західного інституту Познань Віктор Савінок. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Я дуже здивувалася, сьогодні побачила статтю на Deutsche Welle. Журналісти пишуть, що це такий собі фіктивний вотум недовіри, тому що ми місяцями, тижнями принаймні, говорили про те, що от Олаф Шольц, він не спроможеться вибороти цей вотум довіри, і що ж далі, от він втратить місце канцлера. А журналісти Deutsche Welle пишуть, так він і не збирався, йому це і не треба було. Все пройшло, як він і планував.
Справа в тому, що цей вотум недовіри, він відкриває шлях до розпуску Бундестагу і оголошення дострокових виборів. Питання було в тому, що в тому, щоб знайти легальний і доволі, скажімо так, безпроблемний в політичному плані шлях до того, аби, власне, провести такі дострокові вибори. Потреба в дострокових виборах виникла понад місяць тому, після того, як 6 листопада Олаф Шольц звільнив міністра фінансів і лідера Вільної демократичної партії Крістіана Лінднера. Відповідно, розпалася його урядова коаліція, так звана світлофорна коаліція за партійними кольорами, себто червоний для соціал-демократів Олафа Шольца, зелений для зелених і жовтий для вільних демократів. Відповідно, після того, як вільні демократи пішли з коаліції, внаслідок відставки Лінднера Шольц втратив разом із зеленими більшість у Бундестазі. Відповідно, його уряд вже не мав змоги приймати які б то не було рішення, мається на увазі, якщо йдеться про законодавчу роботу, і, відповідно, необхідно було або ж шукати варіанти для того, щоб більшість була ситуативна під кожні законопроекти окремо, або ж, власне, шукати шлях до дострокових виборів, і такий шлях до дострокових виборів він був знайдений, себто через голосування за вотум недовіри, і після цього федеральний президент отримав змогу розпустити Бундестаг, хоча, знову ж таки, він не зобов'язаний це робити, це лише його можливість, але він фактично сьогодні і вчора також проводив консультації із лідерами парламентських фракцій і, відповідно, знову ж таки підтвердив, що цей вотум недовіри, він відкрив шлях до дострокових виборів, і вони відбудуться 23 лютого наступного року.
Пане Вікторе, а якщо згадати трошки історію розвалу цієї світлофорної коаліції, Шольц та Лінднер, вони в першу чергу посварилися через так зване боргове гальмо, тобто <clears throat> процес запозичень, скільки можна державі запозичувати зовні, скільки не можна. І в наступних політичних іграх, давайте їх так назвемо, узагальнимо аж до виборів, ця тема буде також однією з основних.
Так, в принципі, боргове гальмо було одним із ключових моментів у процесі розвалу коаліції. Справа в тому, що рік тому, 15 листопада, Федеральний конституційний суд виніс рішення, яким фактично оголосив перерозподілення в бюджеті на 2021 іще рік коштів із так званого ковідного фонду. Там залишалося 60 мільярдів євро приблизно невикористаних коштів. Відповідно, після того, як у грудні 2021 року світлофорна коаліція, власне, сформувала уряд під проводом Олафа Шольца, цей уряд якби заднім числом, можна сказати, що ухвалив тоді закон про зміни в бюджеті ще на 2021 рік, перерозподіливши ті кошти з ковідного фонду на фонд кліматичної трансформації. Проте Федеральний конституційний суд за, власне, позовом очільної опозиційної політичної сили Християнсько-демократичного союзу прийняв рішення про те, що такий перерозподіл він був незаконним і суперечив, в принципі, правилам юридичної техніки і передбачуваності законодавства. Відповідно, в бюджеті іще минулого року утворилася, можна сказати, що так тривіально дірка в 60 мільярдів євро. Необхідно було шукати або ж способів, щоб її якимось чином залатати, або ж скорочувати видатки. Міністр фінансів Лінднер пропонував, що відповідно і в бюджеті на 2024 рік, і також як наслідок і в бюджеті на 2025 рік необхідно далі продовжувати скорочувати видатки. В тому числі він пропонував скоротити видатки і на оборону, і також і на збройну допомогу Україні як наслідок. Це також частина оборонного бюджету. Відповідно, Олаф Шольц заявляв про те, що він не може дозволити країні економити так суттєво в умовах, коли з одного боку необхідно дотримувати в тому числі і двовідсотковий поріг видатків на оборону в рамках НАТО, особливо, що актуалізувалося із обранням Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів, і, відповідно, необхідно фінансувати соціальні видатки, а також інфраструктурні видатки. Він заявив про те, що необхідні будуть додаткові запозичення. Крістіан Лінднер заявив про свій спротив політиці запозичень і, відповідно, Шольц був змушений його звільнити. Так розпалася світлофорна коаліція, і, відповідно, можна сказати, що будуть і вже йдуть фактично такі перекидання м'яча між соціал-демократами з одного боку, а з іншого боку з вільними демократами Крістіана Лінднера, які шукають змоги фактично відбудувати свої рейтинги, тому що зараз його партія знаходиться нижче прохідного бар'єру. В Німеччині 5% прохідний бар'єр, а вільним демократам зараз дають 4-4,5%. Відповідно, вони будуть педалювати питання боргового гальма. І так само, звісно, що питання боргового гальма і того, в який спосіб знаходити ось цей баланс між критичними потребами німецького бюджету і також німецького суспільства, і з іншого боку нормами, які стосуються, власне, боргового гальма і обмеження політики запозичень, які були також за часів Ангели Меркель внесені не просто як звичайний закон, а як частина німецького основного закону. Відповідно, християнські демократи також будуть на цьому грати.
Я нагадую, друзі, говоримо зараз із політологом, міжнародником і старшим аналітиком Західного інституту Познань Віктором Савінком. І, пане Вікторе, дивіться, от ви озвучили рейтинги вільних демократів, а що там в інших політсил відбувається? З чим основні провідні якісь партії входять у цей виборчий процес, який триватиме до 23 лютого? Я нагадаю, тоді, шановні слухачі, там мають відбутися вибори, нові вибори, позачергові вибори у Німеччині. Наскільки я пам'ятаю, от те, що вигулькувала, наприклад, у того ж самого Блумберга, ХДС, ХСС, основні конкуренти Шольца, так? В них там найвищий рейтинг, а далі тривожно йде от ця альтернатива für Deutschland.
Так, це правда. Зараз Християнсько-демократичному союзові, який фактично є одним із провідних критиків нинішнього канцлера Олафа Шольца, дають понад 30% голосів, в деяких опитуваннях навіть 32-33% голосів, і за ним справді йде альтернатива для Німеччини, правопопулістська політична сила із рейтингом довіри в 17-19%. Завданням Олафа Шольца, соціал-демократи котрого набирають приблизно 15-16% голосів, власне, і є те, аби відбити в альтернативи для Німеччини друге місце, але поки що, якби можна сказати, що ці стовпчики в рейтингах довіри, вони суттєво не змінюються. Далі на вже четвертому місці ідуть зелені нинішнього віце-канцлера Роберта Хабека, їм дають приблизно 12-13% голосів. За зеленими слідує лівоконсервативна політична сила Союз Сари Вагенкнехт. Це нова політична сила, яка фактично виникла на початку цього року, і з іншого боку вже встигла отримати певні успіхи на регіональних виборах у трьох східних землях, це в Саксонії, Тюрингії та Бранденбурзі. Там вибори відбулися у вересні місяці, і фактично в двох із цих земель Союз Сари Вагенкнехт зараз увійшов у правлячі коаліції. Це в Бранденбурзі і в Тюрингії. Також Союзу Сари Вагенкнехт дають 7-8% голосів. Всі інші політичні сили, включаючи вільних демократів Крістіана Лінднера, а також крайньо ліву партію Ліві, не набирають достатньо голосів для того, щоб подолати прохідний бар'єр у 5%. При цьому партії Лінднера дають 4-4,5%, а лівим дають приблизно 3-3,5%.
Ну, я от знов таки відкрила те, що Блумберг писав, і його журналісти, ну так, доволі апокаліптично пишуть, що Німеччину чекають місяці політичного глухого кута, тому що коаліційні переговори після виборів в лютому можуть тривати кілька місяців. Ви поділяєте таку песимістичну думку?
Так, подібні ситуації вже траплялися. Якщо ми пригадаємо кампанію 2017 року, то тоді, знову ж таки, до речі, через Крістіана Лінднера фактично не вдався проєкт так званої Ямайської коаліції під проводом християнських демократів і за участі вільних демократів Крістіана Лінднера і партії «Зелених». І, відповідно, християнські демократи на той момент ще під проводом Ангели Меркель були змушені вдатися до коаліційних переговорів із соціал-демократичною партією, і фактично так звана велика коаліція християнських демократів і соціал-демократичної партії правила пізніше вже до 2021 року. Але якби на той момент ситуація виглядала так, що фактично вибори відбулися парламентські на той момент у Наприкінці вересня 2017 року, а новий уряд заступив на посаді на початку березня 2018 року. Відповідно, формування кабінету тривало приблизно понад 5 місяців. Тож не можна виключати, що і у випадку із, власне, новим коаліційним розкладом або ж із тим розкладом, з яким ми будемо мати справу після того, як збереться Бундестаг уже 21-го скликання, може відбутися, власне, так само, і, відповідно, творення коаліції буде доволі складним. Буде цікаво спостерігати, наприклад, за тим, чи потраплять вільні демократи до наступного скликання Бундестагу, чи вдасться, наприклад, також Союзу Сари Вагенкнехт потрапити до наступного скликання Бундестагу, тому що якщо ні, то це буде якби один із перших в історії, власне, 21-го століття Бундестагів, коли в якому будуть представлені лише 4 політичні сили. При цьому в такому випадку може скластися така ситуація, коли навіть коаліції Християнсько-демократичного союзу і соціал-демократів може не вистачити голосів для того, аби, власне, сформувати правлячу більшість, і, відповідно, вони будуть змушені прохати про підтримку зелених, і, відповідно, тоді може скластися така ситуація, коли буде, якби одна частина Бундестагу, власне, виключно коаліційною, а інша єдина опозиційна фракція буде фракція Альтернативи для Німеччини в такому випадку.
От я, пане Вікторе, тільки хотіла вас про це запитати, чи є ймовірність того, що якимось чином АДФ потрапить до коаліції, чи ніхто не хоче з нею блокуватися?
Ні, Альтернатива для Німеччини станом на зараз не є якби коаліцієздатною, <laughs> здатною до того, щоб творити якісь коаліції, через те, що фактично і соціал-демократи, і зелені відкидають можливість створення коаліції із Альтернативою для Німеччини.
<laughs> Ну, я оце і мала на увазі.
Олаф Шольц вчора в ефірі першого каналу німецького телебачення відкинув, до речі, коаліцію також із Союзом Сари Вагенкнехт, обґрунтувавши фактично цю коаліцію, цю відмову, точніше, від коаліції з політсилою Вагенкнехт розходженнями у світоглядному плані і також розходженнями в питаннях допомоги Україні і, в принципі, поглядом на євроатлантичний вектор німецької зовнішньої політики. Відповідно, тут є чітка відмова. Так само і на рівні Християнсько-демократичного союзу, там навіть є рішення одного із з'їздів цієї політичної сили, яке забороняє входження в коаліцію з альтернативою для Німеччини, для християнських демократів, як на федеральному рівні, так і на рівні федеральних земель.
Ну, тобто вони намагаються убезпечити себе вже заздалегідь, отак. А якщо говорити про можливого канцлера, от заявляють ЗМІ вже тижнями, що найімовірний головний конкурент пана Шольца – це очільник ХДС, ХСС, лідер парламентської опозиції, пан Фрідріх Мерц. Ви згодні з тим, що він, напевно, буде канцлером, як деякі видання пишуть, чи все ще таке хитке?
В нього найбільші шанси за станом на зараз стати канцлером. В принципі, навіть, як це не дивно, якщо порівнювати із 2021 роком, то ми маємо ситуацію, коли навіть баварські союзники християнських демократів із Християнсько-соціального союзу не вносили жодного спротиву проти кандидатури Фрідріха Мерца і погодилися на те, що він буде кандидатом в канцлери від цієї політичної сили. Це контрастує, наприклад, із тим, як Християнсько-демократичний союз узгоджував із баварськими партнерами кандидатуру в канцлери на виборах 2021 року, тому що це було таке перетягування канатів і, власне, змагання в рейтингах між християнськими демократами і Християнсько-соціальним союзом, і навіть доходило до розмов про те, що баварська політична сила може піти, скажімо так, у вільне плавання, а не співпрацювати із християнськими демократами. Зараз же можна сказати, що панує цілковита згода стосовно того, що Фрідріх Мерц є кандидатом християнських демократів на виборах, і, відповідно, зважаючи на рейтинги його політичної сили, він має найбільші шанси на те, аби очолити в майбутньому уряд Німеччини, але питання якби в тому, в якому саме коаліційному розкладі він буде очолювати цей уряд і який буде формат нової коаліції, і теж хто отримає, зокрема, місце міністра закордонних справ, тому що зазвичай його отримують саме представники партій-партнерів.
Угу. І наостанок, пане Вікторе, запитаю, от для України що це все означає? Ну, що в затяжній коаліціаді нічого доброго для нас в тому немає, ну, немає сумнівів в цьому. Але от стосовно кандидатури Мерца, якась така в нас наївна думка крутиться, що ось поганий Шольц не дає таурусів, прийде добрий Мерц і вуаля, все буде. Але ж там у пана Мерца з фінансуванням все доволі суворо.
Ну, треба сказати, що в принципі для нас після того, як в принципі для нас день 6 листопада цього року був таким днем, коли невизначеність для нас суттєво зросла, як для України у зв'язку із переобранням на посаду президента Дональда Трампа, і вже ввечері того ж дня фактично ми дізналися про те, що невизначеність зросла ще більше через те, що найбільший європейський донор збройної та економічної і гуманітарної допомоги для України також погряз фактично в політичних баталіях, в яких також є суттєвий рівень інструменталізації питання допомоги для України на різних рівнях і в різних аспектах, і навіть в різних вимірах, тому що інструменталізація цього питання, наприклад, зеленими або ж християнськими демократами чи соціал-демократами, вона різниця від того, в який спосіб це питання інструменталізується, наприклад, Вагенкнехт або ж альтернативою для Німеччини. І, відповідно, це для нас підвищує рівень невизначеності і підвищує якби необхідність того, аби випрацьовувати як найбільш обережний підхід до всіх політичних сил на німецькій арені, з якими, в принципі, ми станом на зараз можемо розмовляти якимось чином.
Угу.
Також треба сказати, що якби у Фрідріха Мерца з одного боку справді є позиція більш сприятлива для України щодо таурусів, але, скажімо, немає поки що чіткої концептуальної позиції. А що буде із військовою допомогою для України безпосередньою на 2025 рік?
Так.
Тому що ми не бачимо якихось чітких заяв про те, що буде якийсь відхід від тих планів, які робила іще світлофорна коаліція, тому що вони планували в бюджеті на 25 рік лише 4 мільярди.
Угу. Про прийдешні вибори у Німеччині ми поговорили із політологом-міжнародником, старшим аналітиком Західного інституту Познань Віктором Савінком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.